Активісти громадської організації В П О України нещодавно відвідали один із волонтерських центрів на Київщині і надали центру і його членам гуманітарну допомогу. В волонтерському центрі працюють і допомагають в роботі переселенці, яких дві третини від загальної кількості організації. Також волонтерам морально допомагають і піднімають настрій лелеки, які розташували гніздо поруч з центром.
Да? Ну тебе проще, у тебя хоть какие-то подвижки, у нас даже и не намечается.
Ну, у нас и не будет ничего такого.
Возле коровка.
Ну, так понятно. Сіла да й катаюся. Клуб. Такі дівчата дуже-дуже гарні. Дівочки, гляньте які. О, девочки, де, вот эти девочки, и вон девочки там сидять. А ви що, мальчики чи що? Прекращайте. Трошки вам подгон, Тетяна Іванівна.
Да, спасибі, спасибі.
Борошня там десь, ну що є, то є.
Що є, да.
Знаєш, що є малі діти у вас там, трошки памперса вам.
Да, є.
Переселенці ж є у вас?
Є.
О, В П О України.
В П О є, да, В П О є. В нас,
Е, народний депутат, хто у вас тут по округу?
ну, наверное, Олександр Петрович, який у нас був, да.
Да, Олександр Петрович, да, да, да.
М, Так що, да, да.
Федієнко. Каже, давай їдь. Максим Ткаченко, це мій земляк з Луганська, да.
Да, і Максим у нас був Ткаченко, да. І ще хто то був.
Так що це ж В П О України, бачите, ми їздимо. І обов'язково до вас. Квіти такі гарні, сіточки плетуть дівчатки, бачите, я ще подсніму, подсніму. І скрізь, скрізь, ой.
То висить, то ось.
Краса, краса, краса. Ні, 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 дівчатки. Так. Нічого, ті зайдемо і всередину. Саме головне, що доїхав, бачите.
Да.
Все, розгружаємося. Оце ми з такого волонтерського, волонтерського, бачите, рух волонтерський. А як ви називаєтесь? Ви ж хоч назовіться.
Труді, трудівниці, ниці,
Трудівниці. І тру... А трудівники, що?
і трудівниці, та і трудівники.
Хлопці теж трудівниці. О, да, молодці, да. В П О Україна. А я представляю потужну таку організацію, е, волонтерський рух. Я так називаю. Бачите, тільки сказали, вже приїхали. І все супер. Да, луганчані?
Да.
Все, все, супер.
Зем- Земляки.
Дякую, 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 дякую.
Всім, всім, всім дякуємо. І слава Україні!
Героям слава! Іриночка, ну-ка розкажіть мені. Розкажіть про цей такий потужний волонтерський рух. Рух. Хоч, хочеться сказати, знає, двіж. <laughs> Рух. п'ятого березня.
двадцять другого року. Це клуб. Він міський відділ культури. Е, Я прямо так, як я депутат, по, на, по наглому. От, е, каже, будемо плести сітки. Як їх плести, хтось знає як.
І давай що шукати, вишукувати, і це ми плетемо. Ми вже скільки сплели. І я хочу сказати, що вони дуже-дуже востребувані. Регулярно приїжджають і мама, і сестра, і брат для своїх, і самі воєнні. І, і, і ми на списку кому що, ну, навіть є такі дзвонять, яких ми знати не знаємо, новою поштою відправляють. Ну ми тут пашемо. Пашемо. Ми вам дуже-дуже дякуємо за той манюній, ну, подарунок, оту увагу.
Він не подарунок, це не подарунок.
Оці, оцю увагу з, із сторони народного депутата через те, що це такі труженики.
Даже от...
Тут дехто робить якісь копійки, получає. А, ну, наприклад, я чи Тетяна Івановна, ми ж тут просто так. Просто так. І перші дні ми взагалі, перший рік, виходних не було. Зараз у нас один вихідний в неділю. Ми, ми тут регулярно пашемо. І якщо є можливість...
А, а ви, за, ви зараз діючий депутат?
Ні, я ось два місяці назад склала повноваження.
Чого?
Утомилася. Утомилася, мені сімдесят років. Моє все отут. А це дуже складно. І тим більше я ніч не сплю й думаю, отам я була, навірно, не права, оте те. От я не просто там для галочки сиділа. Я все пропускала через себе і мені дуже складно.
Молодець.
Понімаєте? Все через себе. Якщо... Дякуємо і дуже просимо ще якоїсь підтримки. Через те, що нам інколи оце ці люди, які получають якісь копійки, складаються, якщо у нас нема сітки, нема матеріалу, складаються і купляють.
Давайте по матеріалу будемо думати щось. Ну а як же?
От, думайте, будь ласка, поможіть, бо це наскільки треба. Складаємося як. Перші сітки, перша сітка тисяча сімсот, я купляла за свої гроші. А зараз ці щ-, скільки? шість, шість, шістсот. тисяча сімсот і шість тисяч. Оце така різниця.
Ну дивіться, оцю гігієнку, яка у нас є, таке будемо вам так привозити, а по матеріалу будемо, значить, збирати. Ви...
Ну, ми, ми за все дякуємо і в даній ситуації просто дуже приємно, що хтось за нас згадав.
Я сподіваюсь, В П О України.
Понімаєте, це дуже-дуже приємно.
<laughs> Тут же переселенці є, дівчатки?
Є!
О, ну, а як ми не повинні підтримати? О, звідки?
І я з Луганської області, але я потребую житла.
А звідки? А звідки з Луганської?
Місто Гірське.
Ой, ти моя золотая.
У мене немає де жити. Я інвалід третьої групи, Люба.
Як вас зовуть? Любочка, зараз ми з вами поспілкуємося. Добре, добре, моя золотенька.
В неї нема житла.
Житлова. Вона так бідна.
Іриночка Юрівна, дякую за те, що ви робите такі добрі, добрі справи. Причому кожного дня.
Кожного дня.
Це справи, які робляться кожного дня, дівчатки.
Субота і неділя в нас вихідних немає.
Тетяночка Івановна, телефони у нас є, В П О України. Я не кажу в своїй трансляції, де це знаходиться місто, тому що не треба це робити. Но я знаю, що це знаходиться в серці України, там, де саме добрі люди живуть, які разом з переселенцями роблять добрі справи кожного дня.